Вітаю, друзі! Маркер. Маркер для політиків, громадських діячів, волонтерів, та взагалі для всіх, для кожного українця маркер зараз. Маркер пов'язаний з тим, дотримуватись Конституції України чи допомагати президенту Зеленському узурпувати владу. Повноваження, які він має передати після 20 травня. На захист безкінечних повноважень президента Зеленського, а значить і безкінечної війни, бо хто ж відмовиться від влади? Ну, поки війна, поки влада, працюй, дерибаня, працюй. Так от, виступив такий собі блогер, волонтер, як він себе позиціонує, Сергій Стерненко. Говорив хвилин з 15, заплутався в законодавстві, Конституції. Видно, хвилювався, що не повірять і Банкова прогиб не зарахує. Справа в тому, що на Сергія було 3 кримінальних провадження. Їх не рухають. А ну, є та є кримінальні провадження, притом по дуже серйозним звинуваченням. Їх треба було б або закрити, або засудити Сергія. Не роблять ні того, ні іншого. Його тримають за яйки. Вони в нього слабенькі, тримають за яйки його, і він треба за це скаже, а треба за це, треба підтримає безрозмірні повноваження Зеленського. Думаю, тільки що для того, щоб українці повірили Сергію, треба менше говорити, а опублікувати повний розгорнутий звіт про використання абсолютно всіх донатів, які він зібрав за період війни. Куди діли, що з'їлося, що вкралося, чи не вкралося. А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!